Всім привіт! Вибрався в місто по справах. Трошки походив по свіжому воздусі. Я вже такий бодренький був, з дому виходив, ну, виїжджав точніше. А чуть походив по свіжому воздусі, послизькався і чую, що вже батарейка трохи сідає. От. Ну, коротше, думаю, треба якесь відео зазняти для вас. Байок куча. От. Е, що ще хочу сказати? От стою я зараз біля колишньої Барбони. От. Вдалині гора Бона. От. Значить, е, що хочу сказати, придумав, не придумав, нагадав собі нову тем- тему для е, розповіді для вас. Е, буду відзнімати. Тема про аферистів е, інтернет, телефонних аферистів. Дуже часто мені приходилося стикатися з ними. Можливо, така інформація вам пригодиться. Може, комусь з ваших знайомих. Дуже, дуже часто вони хочуть нас підловити, ті аферисти. От. Ну, а зараз хочу розказати вам історію абсолютно, абсолютно далеко від справи. Хоча, може, там трошки підпахує аферізмом. Думаю, всі таке слово чули: зінгер або сінгер. Вот. Машинки, швейні машинки, зінгер, сінгер. Була така, таких хвилів пошуків тих зінгерів, наскільки я знаю, дві. Ну, друга вже така спокійніша, десь тако на початку десь, десь дві тисячі десятого, о, якого, дві тисячі, ну, після двохтисячного року, десь так. От. А перша хвиля е, пошуку зінгерів була в дев'яності. От. Тоді за, за зінгера, того зінгера, швейна машинка Зінгер. Обіцяли, ну, коротше, якщо купець якийсь е, ну, розказував, що хоче купити, то навіть конкретної суми не міг сказати, тільки закатував очі, бляха, тільки найди. Найди оригінальний, щоб оригінальний був Зінгер, саме Зінгер, щоб перша буква була Z, не S. А вони, маса тих машинок є швейних, сінгери, що з буквою С. От я там в граматиці іноземній не дуже там розбираюся, може, воно читається Зінгер, а пишеться Сінгер, не знаю, чи навпаки. Ну, але суть діла така, що е, в той час ми, е, ми шукали, то вважайте, як лотерея, як скарб. Е, та не тільки ми, багато хто шукав. Ну, але я розкажу одну історію. Ну, коли так був час, бо то в селі було багато роботи, в полі, е, на, на роботу вже, по-моєму, ходив.
От. Ну, то насчет роботи не пам'ятаю, але пам'ятаю то, що вже на мотоциклі я тоді їздив, і ми збиралися з хлопцями цілими такими гуртами е, мотоциклістів. Слово байкер тоді ніхто не знав, не чув. Е, ну, як виявляється, що байкер і мотоцикліст то є різні вещі. Колись я ще за то розкажу. От. Коротше, е, збиралися такими гуртами на мотоциклах, мопедах. Їздили по селах, шукали зінгера. Вот. Ну, пере, перебачив я тих зінгерів, щоб не збрехати, сотні. Ні одної машинки не було з буквою Z спочатку. Вот. Розказували там легенди, такі, що в них там якісь то, ті брати Сінгери, вроді би, чи Зінгери, якийсь там код захований, що десь там якась спадщина їхня закодована. То було, що якийсь там в деталях тих машин залятий якийсь дорогоцінний метал, як схованка. Ну, коротше, якась така дур, дурня бредятіна, але, але були люди, які, які готові були заплатити гроші, чого би й не шукати, що б там не було. От, шукали того Зінгера. Ну, кажу, бачили їх дуже багато. Хороші, добротні швейні машинки, до, по сьогоднішній день ними люди користуються, шиють. От. А, е, але Зінгера того його не то, що немає, його і не існує. От, фактично. Ну і, коротше, така історія. Значить, приїжджаємо, е, нам в одному селі сказали, що діда, в діда є машинка Зінгер, точно Зінгер. Е, і той дід, він фронтовик, е, і він її е, десь там з Німеччини якось там, ну, як ото було вже там, як Берлін взяли, перемога, тралі-палі, коротше, він її припер з Німеччини. От, приїжджаємо ми до діда, то ми зазвичай їздили при святі якомусь, от, щоб і люди не зайняті були, і в нас роботи свої були. От, як зараз пам'ятаю, приїхали нас так штук п'ять-шість мотоциклів в заїзд на вуличку, діда поставали, дід вийшов, що там, хлопці? Ну, кажуть, що у вас є така машинка, Зінгер. Да, є в мене така машинка. І що? Ну що, що, хочемо купити. Не продам ні за які гроші. Ну як не продасте? Ну так, ото хай буде, помре баба чи я, то буде на, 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 на пам'ятник гроші. От тоді, каже, буду продавати. А так ні за які гроші не буду продавати. І розказує нам, значить, ну, знаєте, як старші люди не мають з ким поговорити, е, от, а бачать, що молодіж, вуха розвісили, та, чесно кажучи, нам ті його байки не дуже були інтересні, ну, але з поваги до старших людей мені частенько приходиться вислуховувати ті всякі історії, як от їжджу по селах мотоцикли купляти, чи ще по якихось справах, то вбиває дуже багато цінного часу, ну, але треба старших людей поважати, що зробиш.
От. Е, Про то я ще не раз буду розказувати, але про Зінгер. Значить, дід розказує нам, як він того Зінгера з самого Берліна на плечах тащив пішком, як він там натер мозолі на, на, на плечах. І, ну, коротше, такі всякі, ну, кажу, дід, <clears throat> я понімаю, не продаєте. Ну, каже, гроші мені в е, пенсії бабиної своєї хватає. У нього пенсія, видно, була хороша, так як він був фронтовик. От. Е, продавати не буду ні за які гроші і все. Ну, кажу, дід, добре, е, то ви хоч, кажу, покажіть того Зінгера, бо ми, кажу, от вже їздимо е, довгий час по селах, шукаємо той Зінгер, настоящий Зінгер. Кажу, у вас Зінгер, такий Зінгер, перша буква Z, така намалюю на пилюці на, на, на дворі. Е, да, да, в мене Зінгер, да. Кажу, дід, ну такого, ну хоч покажіть, покажіть, щоб просто побачити, що вона така існує. Бо кажу, не дуже ми то віримо, що вона існує. Та що, як? Та я ж її з Берліна приніс, та я щось там, де то він там її взяв, щось там плів, ну вже не пам'ятаю, чесно кажучи. Ну, коротше, веде дід нас до хати. От, е, як в нас в селах, е, не знаю, як зараз, та зараз вже, певне, не то, як колись в тих старіших хатах, то так, знаєте, е, значить, е, сіни, е, потім кухонька, потім кімната, якби спальня, де, де люди сплять, ну, ліжка, стіл. І зазвичай була така парадна кімната, я не знаю, якби вітальня там, е, ну, з, е, зазвичай там, коли в гості хтось приїжджав, гостів там е, ложили е, спати, можна так сказати, там такі були завжди е, вишиті подушки, е, ікони, рушники, вишиті ікони. Ну, така, таке все файненьке, туди ніхто там тільки прибирали. Зимою там зазвичай не палилося, або так тільки чуть пропалювалося. Ну і, і що саме краще, хто мав в селі, там, може, який музикальний інструмент, якісь меблі, то все там стояло в тій кімнаті. Ну і в тому числі, якщо швейною машинкою часто користувались, то вона, звичайно, стояла в тій кімнаті, де тепліше, щоб зимою щось там зимою найбільше шили. От. А так як там вже вони старенькі були люди, то в них машинка швейна там була в тій кімнаті, ми заходимо, пороззувалися, заходимо в ту хату, баба, що таке, що таке, дід? Покажу хлопцям Зінгера, того, що я з Берліна на плечах приніс. Ну, коротше, заводить нас в кімнату. Е, а ті швейні машинки, вони так, знаєте, ті столиком стоять, і зверху таке, така кришка така специфічна, з ручкою. От. І, значить, е, <laughs> Такий е, пущі барабан на дроб. Дід так, ми всі затихли, знаєте, зараз Зінгера дід покаже, на плечах з Берліна приніс, йо-майо. І дід так помаленьку відкриває ту кришку. А там машина, машинка, подолка, і прямо на машинці пише білими такими буквами під трафарет: «Швейна машина». Коротше, діда мова пропала, а ми там так ржали, що чуть губрази не попадали. <laughs> Я так і не зрозумів, в чому діло було. Чи то дід лоханувся, чи то дідові хтось під, під, підмінив ту швейну машинку. Я не знаю. Но ми повискакували з тієї хати, аж позаплакувались, так реготали. <laughs> От така була історія про зінгери. Так ми тих зінгерів не знайшли. Скажу я вам більше. Є в мене зараз книжечка така історична, документальна е, про Дубно. І там є фотографія, якщо буде цікаво, можливо, я ще колись її використаю в відео, бо я просто не вмію гарно вставляти фотографії в відео, а так просто показувати якось на листку трохи, певне, незручно буде. То там є фотографія е- офіційного е- філіалу фірми Сінгер в Дубні, і на е- вивісці пише «Сінгер», буква С. Ну, то якщо на вивісці пише, то значить і, і на швейних машинках так має писати. Ну, але от така історія була, я в ній брав участь безпосередньо. От, то було, то та історія, що я вам розказую, була в дев'яностих. От. А вже друга хвиля була трошки, от кажу, після двохтисячного року, вже трошки спокійніша. І ходили якісь там бредні, що там теж щось хтось платить, хтось дає, ну, ну опять же ж, ніхто тієї швейної машинки так і в житті не бачив. А сінгерів є багато, і вони доволі недорогі, можна їх купити при бажанні, якщо комусь дуже треба було би. От. Все, бувайте здоровенькі, до нових зустрічей в ефірі. Зараз подивлюся, може ще якесь відео зніму для вас. Байок в мене є багато. От. Красота в нас, дивіться. Кремен, Кременець, красотіще. Всього вам мирного, чистого неба, здоров'я і всього, що кому треба, а саме головне, коли треба. Бувайте здоровенькі.